Як писати «любимо» маленьку Віку вчить мама.
Ми їх любимо і чекаємо тільки з перемогою. Хай бережуть себе і серця жінок. Віка, скажи, що любимо. Любимо наш... Любимо наших солдатів, хлопчиків, так? Які захищають Україну.
На театральному майдані Тернополя двадцять п'ять сердець. Число символічне області України та Крим. На цих мегавалентинках тернополяни залишили свої побажання для українських солдатів.
Я хочу побажати їм, щоб ті матері, дівчата, жінки, які чекають їх, гріли їх зараз цією холодною зимою, щоб їм було тепло на душі і щоб вони всі були живі, здорові, верталися з перемогою.
Щоб поверталися живі і здорові, ми надіємося на них і любимо їх.
Першими, хто залишив свої відгуки, це були школярі, які так щиро по-дитячому написали, що повертайтеся додому, герої не вмирають, там, ви наші герої і так далі. І були також старші люди, які сльозами на очах залишали свої побажання, досить такі об'ємні, змістовні.
Організатор акції Микола Северин пригадує, що особливо розчулювали мами, які пояснювали для своїх діток, що та для кого пишуть.
Для тих дядь, яких показують по телевізору, які зброю в руках боронять наше мирне небо, вони сьогодні залишають надписи на цих серцях.
Ці серця запакують і разом із іншими речима передадуть на фронт.
На наступний тиждень ми вже їх почнемо розвозити по можливості в різні частини, в які саме я ще не знаю. Тобто, куди можна буде доїхати, тоді хлопці доїдуть, довезуть і обов'язково передадуть.